Всім привіт! А ми продовжимо працювати зі списками, як і на минулому уроці, власне, так? Але вже не буду називати список списком, я називаю його А. І він містить у мене три елементи. Перший елемент, другий і третій. Давайте спробуємо вивести їх на екран. Тоді ми використовуємо команду print A. І запустимо. Є. Три елементи у мене виведено. Завжди, щоб побачити список, у нас є назва списку, є дорівнює, квадратні дужки відкрилися, закрилися і самі значення елементів списку. Тут у мене різні всякі, тому що є і букви, є і цифри відповідно. Для виведення print і назва списку. Цікаво зазначити, що кожен елемент списку має свій індекс. В деяких мовах програмування індекси починаються з нуля, в деяких з одинички. Щоб побачити, як працює тут, давайте просто спробуємо зробити наступне. Print. На прикладах все розглядаємо, до речі. Не хочу губити рядок. Print A1. Квадратну дужку відкрили, закрили і запустили. Дивіться, коли я використала команду print A1, вивести на екран зі списка А перший елемент, у мене вийшов day. Але фактично він який? Другий. Це говорить про те, що індексація починається з нуля. Копіюю, щоб не вигадувати нічого і не плутати. А0. І запускаю. Магія, бачите? І відповідно А другий десятка. Тобто я бачу, що перший елемент А1 це day, А0 це 2, А2 це 10. А А3 що буде? Ну, зараз давайте подивимося, що буде А3. Ми ж допитливі, ми ж діти, принаймні ви діти, а я інколи лише дитина. Бачите, що одразу відбувається? Я бачу помилку, а це і не даремно, тому що у мене немає третього елемента з індексом 3. У мене три елемента є, а з індексом 3 відсутні, тому що індексація з нуля. Сподіваюся, ви це зрозуміли. І ви це побачили на конкретному прикладі, який я зараз демонструвала. Рухаємось далі. Але для того, щоб ви індексацію засвоїли, я хочу, щоб ви створили список А, де перший елемент буде ваше ім'я, другий елемент дату, сьогоднішній день, коли ви робите домашнє завдання, дату, і третій елемент буде рік. І таким чином я хочу, щоб ви ввели список А і всі його елементи, але спочатку нульовий з індексом 0, потім з індексом 1, потім з індексом 2. Відповідно, з індексом 3 не потрібно. Я просто дублюю, щоб у мене не обнуляти програму, а рухатися далі, щоб мати перед собою певну чернетку. Зараз ми будемо, коли ви це зробите, зробіть принтскрін, як завжди, і вже прикріпляєте його в якості вашого домашнього завдання. Зараз ми з вами пройдемося <clears throat> за темою основні дії зі списками. Прибираю все те, що ми напрацювали зараз. І рандомно створюю два списки. Нехай А буде список, який містить елементи 1, 10, там, не знаю, 25, так? І нехай буде у мене список Б, який містить елементи, які елементи мені йому сказати мати? 4, 0, 4, 2 і, ну, нехай буде 0. Чому б ні? Є в мене два списки. Що буде, якщо зробити А плюс Б і запустити? Помилки немає, як ви бачите. А що фактично буде на екрані? Ну, давайте перевіряти, як завжди. Print А плюс Б. Дивіться, як цікаво. Був у нас список А, дивіться, 1, 10, 25, бачите? І був у нас список Б 4, 4, 2 і 0. От вони додалися до нашого списку, який тепер є А плюс Б. Цікаво, що цей рядочок можна було б просто пропустити. Запускаю. Бачите, нічого не міняється. Що одразу можна виводити на екран результат додавання двох списків. От у нас є додавання. І ми собі можемо його позначити як додавання через... Так мені подобається. Коротше, напишу отак, є додавання. Ну, ніби з додаванням більш-менш все зрозуміло, так? І, відповідно, якщо змінити B і А місцями, результат буде розташуванням елементів відрізнятися. Давайте побачимо, чи буде якийсь Результат, якщо ми спробуємо зробити операцію множення зі списками. Ну, у нас вже є елемент А, а тепер давайте перезапишемо на Б значення п'ятірочки. Ну, отак. І виведемо на екран. Я копіюю і вас вчу робити все швидше. Множення. І в позначку собі пишу, що це буде множення. B дорівнює 5 і print A помножити на B. І запускаю. Дивіться, як у мене вийшло. Що означає операція множення для списку? Був мій список з трьох елементів 1, 10, 25, я помножила на b, що дорівнює 5. Це означає, що 1, 10, 25, 2, 3, 4, 5. 5 разів повторилося. Тобто існує операція множення для списків. Рухаємося далі. Ми розглянули додавання, розглянули множення. Давайте побачимо, як працює ділення. Умовне ділення насамперед це є отримання зрізів для списків. От є у нас наш список А. Давайте ми над ним трошечки почаклуємо, додамо йому які-небудь рандомні ще елементи. Навмання берете і додаєте, щоб було принаймні 6 значень. І у нас мова про ділення, про розріз, так? Ми беремо, пишемо А, беремо індекси, ну, наприклад, третій і четвертий через двокрапку. Божечки, де ця двокрапка? У мене англійська мова. Третій і четвертий. І побачимо, чи щось буде у нас відбуватися. Але для цього краще ж використати отак. Дивлюся, якщо у мене такий є між третім і четвертим, а ми беремо, дивіться, 0, 1, 2, 3, третій і четвертий. З третього по четвертий. Третій мені зріз потрапив, четвертий вже ні. Якщо б я тут змінила на 6 і запустила, то в мене було б всі три елементи. От така є відмінність відповідна, тому що у мене індекси від 0 До 5, і я б все сюди додала. Зараз показую, дивіться, в чому різниця. Я вам спеціально все змінюю в режимі реального часу. Так? Намагаюся не відволікатися на телефон, який мені зараз щось говорить. А показую, перший індекс 0 змінюю тут на 5. І одразу у мене закінчується мій зріз числом 85. Перед останнім мого списку. Хочу весь список, я маю використати 6. І запустити 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одразу print мені все видало. Видало на екран. Якщо б я тут тільки 5 додаю, то у мене нічого не виходить, одного нібито не вистачає. Отака відмінність є і така особливість є, щоб ви про неї знали. Хочете все видати в зрізі, там, наприклад, з другого індексу по третій, буде одне число. А хочете, щоб і другий індекс був 0, 1, другий, оцей і оцей, щоб відповідно... О, божечки, ну я так вмію робити, ви бачите, які у мене руки швидкі. Хочете, щоб потрапив і другий індекс, і третій, поставте тут 4, і буде вам щастя. 25 і 24 потрапили в наш зріз. Зробили, сформували таку більш-менш вибірку, якщо можна так сказати. Але при цьому є ще одна дуже цікава команда. Print, print. Квадратна дужка відкрилася, двокрапка. Ну, наприклад, поставлю цифру таку. І спробую побачити, що відбувається. У мене тут помилка, тому що я не додала списку. Команда не розуміє, що вона хоче. І дивіться, як у мене тут відображається. Елемент з нульовим індексом, з першим, з другим, з третім вивелися на екран. Тобто всі до четвертого індекса вивелися на екран. Ну і відповідно така ж сама ситуація, якщо навпаки я хочу не початок списку вивести, а кінець списку, я розташування двокрапки змінюю і запускаю. І я бачу, що лише кінцівка в мене виведена. Тобто дуже цікаве поєднання, коли нам необхідно вивести чи то до, чи то після. Як ви бачите, все запускається непогано, спрацювало. Є таке поняття, як крок зрізу. От ми зрізи різні вже робили, у нас ніби все вийшло, так?
А що таке у нас буде крок зрізу? Ну, давайте поглянемо знову ж таки на прикладі. Хочу я вивести на екран для списку А від елемента першого до елементу з індексом 1, до елементу з індексом 4 з кроком 2. Ну, давайте подивимося, що буде. 10 та 24. А тепер давайте дивитися, що тут я вказала. Для списку А від елемента з індексом 1, а це у мене 10, вже я її вивела. Крок у мене 2, значить, рухаюся далі. 1, 2, 24. А всього до елементу з індексом 4. З індексом 4 у мене елемент 0, 1, 2, 3, 4, 85. Тобто від елемента з індексом 1 до елемента з індексом 4 через крок я вивела лише два числа. От така штука є. Ну, для розуміння можна тут одиничку поставити, запустити і побачити, що набагато більше у мене вийшло, тому що я змінила крок. Якщо б я зробила крок 3, у мене, відповідно, лише одне число з'явилося при виведенні. Тобто, хочете зробити зріз парні, непарні, якщо впорядкована послідовність, наприклад, ну, будь ласка, використовуйте, можна це буде робити. І, мабуть, останнє, що я покажу, може, не останнє, ну, зараз подумаю. Дві штуки ще покажу, тому що я не все показала. А якщо прибрати тут початковий і кінцевий елемент і залишити лише два. Тобто лише крок залишити. Початковий і кінцевий ми не вказуємо і запускаємо. Дивіться, у мене що відбулося. У мене такий самий принцип, як і тут був, і такий самий, як тут буде, коли ми другий приклад розглянемо. Тобто початок і кінець, це значить, зчитується весь список з кроком 2, він видає мені елементи. І таких у нас вийшло саме три елементи. І давайте те ж саме зробимо, але трошечки інакше. Буде цікавіше, дивіться. Тут фокус трошечки. От мінус 2, да? Принт зріз списку А з кроком мінус 2. І запускаю. 25, 24, 10.
Як розуміти цю мінус 2? Це говорить про те, що зріз ззаду наперед відбувається. 25 сюди перше потрапило, потім через, так, 24 беру, потрапляю, потім через беру 10. У зворотному порядку я зріз отримала. Можна навіть сформувати новий список який-небудь, не знаю, W, який буде дорівнювати зрізу. Зрізу з кроку мінус 3, а потім вивести на екран CW. Дивіться, яка краса відбувається. Тобто маніпуляцій зі списками більш ніж достатньо, щоб нам заплутатися, чи потрібно ставити дорівнює, чи не потрібно, чи квадратні дужки, чи ще якісь. Тому що коли сипляться домашні завдання з Пайтоном, зазвичай десь щось ми втрачаємо, самі себе перевіряємо і навчаємося разом. Тому на цьому поки що все. Подробиці будуть в Google класі. Чекатиму на ваші домашні завдання. Бувайте!